Нові заяви адміністрації США щодо України. Чи це дійсно привід для занепокоєння? Про це сьогодні говоримо з Евгеном Чолієм, почесним консулом України в місті Монреаль та президентом громадської організації «Україна 2050».
Ще раз вітаю вас, пане Євгене. Ми сьогодні з вами говоримо в той період, коли чуємо такі гучні, не найкращі заяви Трампа щодо України. Раніше він говорив, що завершить війну Росії проти України за 24 години. Але бачимо, війна продовжується, і, на вашу думку, що він не врахував, що він дійсно не знає про цю війну?
Пані Наталі, в першій мірі я щиро дякую за запрошення на інтерв'ю. Я думаю, що президент Трамп не враховував правдивої мети Кремля, що є завоювати цілу Україну як перший етап до відновлення Радянського Союзу, відтак відновити Радянський Союз, розколоти НАТО, завоювати колишні країни-учасниці Варшавського договору чи так звані країни-сателіти, поділити світ на сфери впливу і постійно збільшувати російську сферу впливу. Інакшими словами, президент Трамп не враховував, що Путін дійсно не хоче будь-якого миру і що його треба примусити до миру. І це можна зробити тільки тоді, коли Кремль явно відчує, що країни НАТО, в тому числі і США, будуть активно та ефективно діяти так, щоб Україна могла якнайшвидше перемогти Росію, що включає вчасне надання відповідної зброї, щоб Україна могла захистити свій повітряний простір і звільнити окуповані Росією території, прийняття України як повноправного члена НАТО і конфіскація і передання Україні російських заморожених активів за кордоном, починаючи від активів Центрального банку Росії, які оцінюються в 260 мільярдів євро.
А на вашу думку, наскільки важливо для нової американської адміністрації продовжувати допомогу Україні в протистоянні намірам Росії?
Головно, коли враховувати звіт з 9 січня 2025 року, цього року, аналітичного центру США з питань державної політики American Enterprise Institute, який, по-перше, заявив, що, надаючи допомогу Україні, Вашингтон може, по суті, стримувати пряму війну між НАТО і Москвою, в якій військові Сполучених Штатів мусили б воювати.
І по-друге, що цей центр надав статистику, що з 2022 року Конгрес США виділив Міністерству оборони США 112 мільярдів американських доларів на допомогу Україні, що є значна сума. Але цей аналітичний центр додав, що підтримка безпеки в стратегічному середовищі, в якому Росія перемагає Україну, може коштувати Сполученим Штатам додаткових 808 мільярдів американських доларів на оборону протягом 5 років. І на цій підставі цей американський аналітичний центр зробив висновок, що дозволити Росії перемогти Україну коштувало б Сполученим Штатам приблизно в 7 разів дорожче, ніж недопущення перемоги. Тому нашим завданням є ці факти всюди наголошувати, щоб країни НАТО, починаючи від США, вповні усвідомили, що, допомагаючи Україні, вони передусім собі значно допомагають.
А якщо ми поговоримо про українців, які перебувають в Штатах, наразі там багато українців, що приїхали в цю країну і через війну. І на вашу думку, як оці зміни можуть вплинути на перебування українців?
Я думаю, що поки тривають постійні російські військові атаки на цивільне населення і цивільні інфраструктури в Україні, і поки Росія не виявляє будь-яке зацікавлення справедливим миром, помимо старань нової адміністрації США забезпечити припинення вогню, а відтак довести до мирної угоди між Україною і Росією, Америка залишиться притулком для українців, які захищаються в США від російського вторгнення в Україну.
А щодо Канади, як позиція адміністрації Трампа щодо України вплинула на українську діаспору в Канаді та її політичну активність?
Я думаю, що українці в Канаді критично слідкують за розвитком подій і їх відповідно оцінюють, в тому числі під час зустрічей з канадськими провінційними і міськими владними структурами, на відповідних публічних форумах, в засобах масової інформації та в соціальних мережах, закликаючи, щоб Канада ще більш активно в цей час допомагала Україні в різних галузях, бо це дійсно в найкращих інтересах Канади. Зокрема, коли буде наголошувати, що Україна сьогодні захищає західний світ, у тому числі Канаду, коли йде мова про українців в Канаді, від дуже явних імперських амбіцій Кремля, і що, допомагаючи Україні, Канада, як і інші країни НАТО, фактично допомагають стримувати пряму війну між НАТО і Москвою, в якій військові країн-членів НАТО мусили б воювати.
Треба також нагадувати, що для Канади, наприклад, кошт допомоги Україні перемогти і тим самим сприяти забезпеченню миру в світі є значно менший, ніж якби Канаді довелося захищати свою територіальну цілісність в геополітичному сценарії, в якому Росія перемогла б Україну.
За моїми такими спостереженнями, не тільки за моїми, світ зараз перебуває в змінах, якийсь світопорядок змінюється. Чи це так, на вашу думку?
Пані Наталі, мабуть, не весь світовий порядок, але дійсно дуже багато міняється і, на жаль, не на краще. Однак нам треба пам'ятати і другим нагадувати в різних країнах Заходу, що яка б не була в нас складна зараз економічна ситуація, в Україні тепер відбувається геноцидна війна. Гинуть люди, чимраз більше молоді стає каліками, українських дітей примусово вивозять до Росії з метою перетворити їх на російських яничар і неймовірно знущаються над українськими військовополоненими. І в такий час усім потрібно виконати свій моральний обов'язок, а саме допомогти Україні перемогти і припинити геноцидну війну Росії проти України.
Ну, я так бачу, що заяви Трампа до цього не ведуть.
Ну, я думаю, що в першій мірі заяви президента Трампа є різні. Одного дня він більш позитивно, на другий день він менш позитивно реагує. Я думаю, що треба далі слідкувати за подіями і впливати, щоб адміністрація президента Трампа зрозуміла, що є в найкращих інтересах Сполучених Штатів Америки, щоб Україна перемогла, бо це є фактично найкращою гарантією безпеки і миру в світі.
Дякую. А щодо українських медіа в Штатах, хотіла ще спитати, деякі з них припинили свою роботу через, знову ж таки, заяви президента Трампа. На вашу думку, яка все ж таки роль була і є Радіо Свобода і Голос Америки?
Зупинка фінансування агентства з глобальних медіа США 15 березня цього року, яка поширювала інформацію у світ майже 50 мовами та фінансувала, між іншим, Радіо Свобода та Голос Америки, є, на мою думку, дуже шкідливим рішенням, оскільки головна місія цих засобів масової інформації була висвітлювати правдиві новини за кордоном США та поширювати демократичні цінності. Наприклад, «Голос Америки» був найбільшим інформаційним мовником США у світі, заснований ще в 1942 році, та який працював для понад 350 мільйонної аудиторії. Радіо Свобода був заснований у 1953 році та охоплює 47 мільйонну аудиторію. І, на мою думку, «Голос Америки» і Радіо Свобода відігравали дуже важливу роль, оскільки вони поширювали правдиві новини, зокрема про українські питання, та успішно поборювали потужну російську дезінформацію. Таке питання.
Останнім часом також ми спостерігаємо заяви Трампа не тільки щодо України, а ще до країн Євросоюзу і також до Канади, і до інших країн. Яка ваша думка? Як це може пошкодити взагалі партнерство цих країн?
Ну, ми бачили із рішенням чи указом президента Сполучених Штатів Америки з 2 квітня, що він розпочав дуже широку тарифну так звану війну, не тільки вже з Канадою і з Мексикою, а з Європейським Союзом. І я думаю, що ця тарифна війна пошкодить і всім. Це пошкодить Європейському Союзі. Я думаю, що ті всі взагалі тарифи проти Канади пошкодять, очевидно, в Канаді. І найголовніше, я думаю, що треба враховувати, що ті тарифи пошкодять також і американцям. І я думаю, що, на жаль, найбільше потерплять ті люди, які не мають аж такого великого маєтку. І я думаю, що і сподіваюся, що нова адміністрація Сполучених Штатів Америки це зрозуміє якнайскоріше і змінить свій курс.
Так, але ми також спостерігаємо, що відбуваються протести в Америці. Американці не згодні з рішеннями адміністрації Трампа. То як це може вплинути на подальшу політику Америки?
Ну, я думаю, що так як всюди, пані Наталю, як є кожна адміністрація чи влада рахується з електоратом, і як будуть чимраз більше такі голоси критичні озвучуватися на різних форумах, а зокрема із конгресменів і сенаторів республіканської партії, то можна сподіватися, що з такими критичними заявами скоріше чи пізніше нова адміністрація Сполучених Штатів Америки їх буде враховувати і відповідно до них реагувати. Реакція ринку, біржі, ну, вони були такі, що дали дуже чіткий сигнал, що ці кроки не були найкращими, скажімо так, м'яко. Але я думаю, що Будуть ще інші, на жаль, результати цих тарифів, які будуть шкідливими, і я думаю, що буде та адміністрація мусила їх враховувати.
Розумію. Дякую дуже вам. Можливо, ви б хотіли щось додати для нашої аудиторії.
Пані Наталю, не знаю, коли буде наступний раз, що ми будемо зустрічатися, тому я відразу скористаюсь з нагоди з надходящих великодних свят, щоб побажати вашій аудиторії всього якнайкращого, а зокрема нам всім спільно якнайшвидшої перемоги України, щоб дійсно перемогло добро над злом.
Дякую вам, і ви також робите чудову роботу. Вдячні за це. Успіхів вам.
Дякую дуже.